С точки зрения европейской печати всех аналитиков, да, вот два итога. Главный итог для России, что отсрочили, да, блокирование границы до конца 2015 года, то есть этого Путин достиг, поэтому через границу в течение года все будет проходить. С точки зрения Украины, главное достижение президента, что нет слова «федерализация». Хотя один из источников в Минске, западных, европейских, сказал газете Financial Times, что очень настаивали Олланд и канцлер Меркель на том, чтобы слово «федерализация» было. Это так?
Добрий вечір. Я думаю, що сьогодні він дійсно добрий. Я хочу просто подякувати тим дипломатам, політикам, експертам, які вже військовим, які вже ситуацію проаналізували. І мені зараз легше, тому що позиції, які ви зазначали, абсолютно правильна оцінка. Але я хочу просто звернути вашу увагу, як оцінювати цей крок, цей результат. Мені його складніше оцінювати, бо я знаю, що могло би бути. І тепер я можу сказати, що могло би бути і що ми зупинили. Ми зупинили шантаж Росії, військовий шантаж, і можливість продовжувати широкомасштабну військову операцію проти України. Путін не хотів, Росія не хотіла підписувати будь-які документи. Правильно сказали, зараз під декларацією є чітко позиція Російської Федерації президента Путіна. Друге, правильно сказали, там є записано територіальна цілісність України, а це Крим. Це вся територія, це чітка позиція. Ми домоглися того, що тепер вся відповідальність лежить вже не на якихось найманцях, не на якихось тих, хто заблукав солдатах Росії. Вона лежить на Російській Федерації і особисто на президенті Путіну. І не в цьому, на Путіні, і не в цьому справа, що щось там написано, що ні, я згодний, що будь-які документи можна там по-різному толкувати. От тлумачить Пєсков, щось тлумачить там. Ну, мене дивує, тому що ми бачили вчора, як це все відбувалось. Там були представники Європи. Канцлер Німеччини, за що ми, до речі, маємо бути вдячні, що вони були абсолютно всередині процесу. Вони бачили, хто що говорить, хто обіцянки виконує, хто не виконує. Там був президент Франції, і я нагадаю вам, вони туди їхали за мандатом Європейського Союзу. А НАТО, Столтенберг сказав, генсек НАТО, що це позиція, яка підтримується НАТО. І тепер, якщо Путін, Росія, я сподіваюся, цього не буде, зруйнує ці домовленості, будуть наступати, а не зупинять вогонь. Все, вони встали проти всього світу. Зараз президент України очікує розмову з президентом Обамою Сполучених Штатів. От щойно я повернувся, запізнився, тому що була зустріч з прем'єр-міністром Угорщини.
І країна, яка знаходиться в особливих відносинах з Російською Федерацією, але всі розуміють. І це було підтверджено на Європейській раді в Брюсселі, куди президент України зразу поїхав. І там було підтверджено, що ми будемо чітко використовувати механізм санкцій в разі, якщо Росія не буде виконувати ці домовленості, які чекав весь світ.